Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Men's Tool. Сьогодні ми розглянемо різні типи домкратів, які використовуються для підняття автомобіля. Домкрат – це незамінний інструмент для кожного автомобіліста, але важливо розуміти, який саме для якого автомобіля потрібен. Давайте ми підберемо для вас та пояснимо, який саме потрібен. І сьогодні ми розглянемо такі типи домкратів. Стовпчиковий, менша вага більша, механічний, гідравлічний також на меншу вагу та на більшу, і пневматичний, який працюватиме від компресора. Давайте розпочнімо з гідравлічних домкратів. Це один з найпопулярніших видів домкратів, які можна зустріти в автосервісах і в автомобілях. Принцип гідравлічних домкратів складається в тому, що відповідно в ньому є гідравліка, яка має рідину під тиском, а саме ручкою, коли ми надаємо навантаження, піднімаємо, подається тиск на поршень і відповідно вантажопідйомність піднімається. Гідравлічні домкрати відомі своєю різноманітністю, вантажопідйомністю та плавності роботи. Ці домкрати дуже зручні в використанні, адже можна підняти автомобіль з мінімальним зусиллям. Отже, другий це в нас є на дві тони. Мінімальний захват, який він може підняти, це вісімдесят п'ять, максимальний це триста п'ятдесят п'ять. Тобто розраховуємо по висоті максимальний і мінімальний, щоб під'їхати під автомобіль. Отже, в чому зручність самого домкрата гідравлічного? В тому, що він є негабаритний, комфортно ставити в багажник, возити, не важкий, міцний по металу і хороша гідравліка. Єдине, що потрібно, це звернутися, щоб вам підібрали по висоті, або ж самому підібрати по висоті, яка вам потрібна, і замовити. Далі йдемо до пневматичних домкратів. Це означає, що вам потрібен компресор для його використання. І так, у нас зараз два домкрата пневматичних. Перший розрахований на три з половиною тони, мінімальний захват це є п'ятнадцять сантиметрів, максимальний сорок. Три подушки, як ви бачите, які накачуються. Другий варіант розрахований вже на більшу грузопідйомність, а саме шість тонн. Також складається з трьох подушок, мінімальний захват п'ятнадцять сантиметрів, максимальний він йде сорок також. Що стосується по барах, тобто ви до нього можете використовувати одноциліндровий компресор, двохциліндровий, трьохциліндровий, оскільки може від восьми до дванадцяти бар використовуватися. І, як ви вже зрозуміли, ці домкрати більше розраховані для автосервісів. Звичайно, у нас багато клієнтів замовляють для домашнього користування. І чому вони замовляють? Оскільки є різні автомобілі по висоті. Тобто, якщо у вас висока машина, звичайно, вам потрібен вищий підйом. І саме ці підійдуть ідеально для автомобіля високого. Стовпчиковий домкрат, який має вертикальну конструкцію, найчастіше використовується для підняття вантажів в обмежених умовах. Він зазвичай має меншу вантажопідйомність, але дуже зручний та компактний. Так, маємо два домкрати стовпчикові, як я вже казала, перший на п'ять тонн, другий на десять. Відповідно, вони також мають мінімальну висоту і максимальну. Саме на п'ять тонн мінімальна висота підйому це є двісті міліметрів, максимальна триста шістдесят п'ять. Що стосується на десять тонн, мінімальна висота двісті тридцять міліметрів, максимальна це є чотириста шістдесят міліметрів.
Як ви бачите, він також йде гідравлічний, одноштоковий. Тобто вставляємо ручку, підкачуємо і шток піднімається. Ну і також важливо знати, що шток, як в одному, в другому варіанті, від вантажопідйомності має різницю. Тобто на п'ять тонн це в нас шток піднімається на сто двадцять п'ять міліметрів. Якщо ми беремо на більший вантаж, а саме десять тонн, так як в даній ситуації, відповідно шток піднімається на сто п'ятдесят міліметрів. І останній домкрат це в нас є механічний ромбикового типу. Він розрахований на нас на дві тони. Мінімальна висота підйому сто п'ятнадцять, максимальна я не забула. <laughs> Мінімальна висота підйому сто п'ятнадцять міліметрів, максимальна чотириста двадцять п'ять. Як ви бачите, він зразу йде з тріщоткою. Дуже легке використання, дуже компактний, але він тільки може пі-, працювати на підйом. На опускання він вже не працює. Для того, щоб не працювати, в нас має бути рівна поверхня. Якщо у вас немає рівної поверхні, не цілком буде коректно піднімати. Краще щось підставити, щоб він вас точно піднімав рівно, і відповідно тоді вже піднімати свій вантажопідйом. Отже, тепер ви знаєте, які є типи домкратів, і розумієте, що кожен з цих домкратів загалом може вам підійти. Головне, щоб він вам підійшов по висоті, мінімальній та максимальній. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Як завжди, посилання на ці домкрати залишаю під відео, від вас очікую сердечка та в коментарях пишіть, які саме ви обрали для себе. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!